Доброго дня, шановні друзі. Ну що, наш смарагдовий генераліпіпед полетів до Європи, де зустрінеться з Урсулою фон дер Ляєн. Зараз вони будуть проводити консультації. Потім у них буде этот телефон-саксофон, вот это відео включать, там підключаться всі Мерц, Макрон, Стармер, Стубб, президент Фінляндії, Поляка, мабуть, візьмуть з собою, обсудять всі потужні новинки і разом потім на груповуху полетять, дядько, в оральний кабінет.
Да. Чувствуется, что самостоятельные пацаны.
Так, ну приймає сам рішення.
Просто <laughs> по зову так, по щелчку пальца. Хоп, сюда, псы. Бросают все свои дела, за 3 дня собирают.
А які діла? А які діла на вихідних? Ніяких діл немає. Що там, на фронті щось відбувається, та то без нього там розберуться хлопці.
Не, а у других, даже у тех же европейцев, у куколдов.
Я тебе прошу. Та. А, Макрон і этот, і Стармер, і Мерц.
Ну.
Та їм теж нічого робити. Літо, дядько, август місяць.
Просто, да.
Вихідні, канікули всіх.
Да, а отпуск у всех же.
Ти що? Звісно, у всіх відпустка. Що їм там робити в цій Європі?
И все по одному щелчку лохи собираются.
І жарко в Вашингтоні прохолодніше, полетять туди.
Да. Лохмачи собираются в кучу, и всей кучей едут Трампу предъявлять.
Та куча мала, ти що?
Видно, приедут, будут предъявлять.
Та будуть на груповуху брати.
Да.
Ну, можуть получить, я тебе хочу сказати.
Да. Чувствуется, Украина вообще самостийная.
Нашому треба триматися, а мабуть, йому треба мою футболку взяти. Я тебе хочу сказати.
Так, но там не пролезет.
Оцю. <laughs> Щоб з цим надписом потужним Трамп розумів сразу, що don't fuck Володя. <laughs>
Чувствуется, что самостоятельная страна, поэтому едет со всеми европейцами, яйцами. Незалежно.
Ну, а що ж буде відбуватися у Вашингтоні? А я вам скажу. Нещодавно Fox News, а це видання близьке до Білого дому, повідомило, що Трамп буде висловлювати, звісно, свою позицію. Він ні в коєму разі не може, так сказати, вказувати нашому смарагдовому генералу Піпіду, тому що він незалежний та ідентичний, які рішення йому укладати. Але запропонують наступне, про те, що він домовився з Путіним, скоріш за все, на Алясці. Це залишити Донецьку та Луганську область та зупинити війну по лінії фронту нинішньому. А в обмін, може, будуть предоставлені території Сумської та Харківської області. Однак Нью-Йорк Таймс раніше повідомляла, що Зеленський відмовився на цю пропозицію у телефонній розмові.
Да, и в то же самое время они говорят, что типа пропозиция не очень хорошая, но это лучше, чем что-либо другое. Потому что чем больше затягивается ситуация, тем пропозиции будут все хуже, хуже и хуже.
А іншого не буде.
Это же всегда так было и будет во всем мире.
Це очевидно, конечно.
Ты не втягивайся, и тогда не будет вообще никаких бы ситуаций не было. Минские вонючие эти исполнял бы, и ничего б не было.
Конечно.
Или как минимум бал бы мозг, как будто бы их исполняешь. А ты ж начал горлопанить, что ты ничего делать не будешь.
То это.
Ну, сейчас тебе зато лучшие условия предложили, да?
Играл бы б.
Хитрил. Та ні, не будемо, ти що.
Но на это ж политика и нужна. Хитри, играй.
Конечно.
При том, что Минские соглашения подтвердила вся Европа, подписалась под них и кричала, что это самое лучшее, что может быть.
В Стамбулі теж вас не влаштувало нічого.
Да.
Да, а зараз.
А сейчас тебя, конечно, сейчас всегда, сейчас не будет идеальных условий, потому что ты на фронте ж не побеждаешь, ты же рашку не захвачиваешь, поэтому, конечно, будут более выгодные условия для них, так всегда и было. Кого больше пиздят, вот тот, наверное, на худших условиях, но так всегда было и будет.
Та ні, дядько. Ні, протестую, протестую. Європейська коаліція желающих каже, що все, пусть Путін не лізе зі своїми
Смотри, казать они могут все, что угодно. Казать, показать.
умовами там. Україна піде в НАТО і в Євросоюз і повсюду.
В НАТО они не пойдут, потому что главный натовец — это Америка. Она говорит, никакого НАТО не будет, потому что из-за этого НАТО это предлог для нападения на Украину. Вы идиоты.
Макрон вже почав со Стармером казати, що і миротворчі сили відправимо в Україну. Ви що там на отльоті вообще, які миротворчі сили?
Так кто? Ты, слушай, если бы ты воевал, ты бы что-то отправлял, а миротворчие силы твои нахуй не нужны, когда уже войны нету, нахуй там срались, вонючие, блядь, миротворцы нахуй.
Куди ви відправите? Это що? Миротворці теж мені знайшлись. Як вмутити, крутити, щоб там воювали чужими руками, да, так ви в перших рядах.
А, так подстрекать, так вы были первые, так надо ж было и воевать тогда идти раз.
А як воювати, так ви миротворчі сили відправите. Ну нічого, я тебе хочу сказати, в оральному кабінеті завтра розкажуть. Що к чему, зачем и почему.
Вы, пожалуйста, вот завтра так, чтоб все гавкали на Трампа, как наш генералиссимус при первой встрече.
Потужний.
Все Трампа посылайте нах, кричите, что он в миротворцы, его в миротворец занести.
То є так. <laughs> Накиньтесь на нього. На миротворець за то, що він з Путіним домовляється.
Да, ноту, нот гранта.
Йому чорну метку там.
Да, дипломатию забрать оттуда и сказать, ты нам теперь не друг. В рот тебя махали и туда, и сюда, потому что ты с этим обнимался, дорожки стелил и так далее.
То є так. І білу дорожку не забудьте постелити нашому смарагдовому генералу тому що він без неї не витримає.
Да, перед заходом, чтоб наш в памперсы, потому что памперсы не выдержат. Ему надо что-то бодрящее, колумбийское, тогда он будет как Рекс.
Пекс-фекс. І тримайте йому хорошо штанішки там з усіх сторін, тому що, щоб не було там, я вас прошу, щоб не вивели його на шоколадне шосе.
Да, да. Чтоб Венс ему не пробороздил.
Тому що я переживаю за. <laughs>
Потому что Венс может это сделать.
То і так. Ну, потужна буде зустріч, готуємось. Ну, що буде колосальне? Давайте. Вовчик вже переміг. Сталий мір вже є, перемога, Гаага, трибунал.
Главное, чтобы был небритый, в своей форме, рычал.
Слухай, я взагалі думав, що вони будуть про Гаагу щось вирішувати, коли вони будуть этого пиню судити.
А будут судить Путина, будут судить вместе с Трампом, это ж видно.
Оце я думав. Понимаєш? А, ти думаєш, вже план є і на Трампа.
Ну они ж едут, скажут, это мы и тебе, да, мы вот все приехали.
А, не туда, не на ту ти доріжку, да, вибіжав.
Не ту дорожку начал употреблять.
Ага, не ту ти волну спіймав, не та хвиля. Ну, подивимось, давайте до переможки. Вовчик, понад усе, не здаємося. Скоро парад на Красній площі.